Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову розпочинаю знімати влог. Сходила на ярмарок, зарядилася позитивом, отримала нове замовлення, почитала ваші приємні коментарі у якості підтримки, якими ви мене зарядили, надихнули і змотивували на працю. За що вам безмежна подяка. Вітаю нас усіх з весною. Бажаю нам всім перемоги, скорішої перемоги. І розпочинаємо новий цікавий і дуже насичений плідний тиждень. Сьогодні у нас четверте березня. Я вас запрошую до перегляду цікавого влогу. Обіцяю, буде дуже цікавий, тому що в мене натхнення дуже багато. Сходила на ярмарок, трішечки попрацювала на вихідних, пов'язала ось таких ось красунчиків. Це іграшки-повторчики, Патрик. В'яжу по безкоштовному опису в інстаграмі, вбиваєте Патрик гачком, його знаходить. Ось таких ось два малючки зв'язала за ярмарочні дні. Продаж було не дуже багато, але я зрозуміла, що мені хочеться в'язати, хочеться знімати. Я сьогодні прокинулась досить рано, тому що я маю замовлення. На вихідних я в'язала замовлення. У п'ятницю мені попросили, мене попросили зв'язати їжачка. Зв'язати їжачка до восьмого березня, щоб дитині подарувати на свято. П'ятниця в нас випадає це восьме березня, тому в мене менше тижня на вив'язування іграшки. Тому я розпочала вже в суботу створення цієї іграшки. Взяла з собою ниточки, у мене було дуже багато пряжі самба. Я вирішила, що треба спробувати. Я вже один раз робила підход до цієї пряжі, мені не сподобалося з неї в'язати, важкувато вона мені пішла, я її закинула. Хоча в мене запаси були. І на ярмарці, окрім цих двох патриків, я ще осилила зв'язати ось такого красунчика. Ви подивіться, який він гарненький. Ви подивіться, який він солоденький, ця шубка, цей носик, ці затоновані щічки. Оформлювала вже сьогодні і зрозуміла, що це коханнячко. У мене є три різних відтінки самби, і я думаю, що, скоріш за все, я захочу повторити такого малючка ще разок. Мастер-клас я знайшла у вільному доступі. Я дуже багато собі назберігала мастер-класів. Можливо, хтось із них платний, але злитий, не знаю. Зберігала, дивилася на просторах інстаграму, зберігала в гуглі, питала, дайте майстер-клас на їжачка. Мені все, що познаходилося, деякі такі кривенькі, смішненькі майстер-класи.
Оцього обрала, мені дуже сподобався, але він мені не з першого разу зв'язався. Я його трішечки розпускала, поєднання ніжок мені не вдалося, подивилася на голову, голова дуже маленька, я його і так, і сяк, і робила, і трішечки повозилася. Більше, ніж півдня суботи вив'язувала саме цього маленького їжачка. Все йому нав'язала, сьогодні вже зранку прокинулася, взялася за нового їжачка і вирішила цього скоренько оформити, щоб дівчатам показати, показати свої результати. Я ще, окрім цих трьох іграшок, ще підв'язувала, підв'язувала. Є в мене давнішня мрія, дуже-дуже довго я вже її винашую, цю мрію. Хочу нав'язати собі знову ж таки повтори, це слоники по майстер-класу Марусі Прокопенко. Я зараз вам ставлю фотографії, покажу, які вони в мене були в моєму виконанні. Вони були досить давненько, тому я вирішила, що мені терміново потрібно їх повторити. До речі, стосовно ще слоників, чому їх повторити? У мене є візиточка. На моїй візиточці я собі замовила зробити іграшку. Мою іграшку, яку я вже в'язала, і це був слоник. Слоник виглядав ось так. Це мій, моя візитка, яку я роздаю своїм клієнтам. Ось такого слоника я в'язала на замовлення. Дівчина з ним їздила за кордон, дуже він сподобався замовниці. Я тепер мрію повторити цього слоника собі для колекції. Це єдиний слоник, у якого вив'язувався хобот догори. Я вже дуже багато слоників нав'язала, а у цього саме припіднятий хобот. Ну, а у Марусі Прокопенко є майстер-клас на каналі, і він вив'язується ось так. Хобот у нього донизу, я вам фотографію вже показала. І це все, що я осилила зв'язати саме на ярмарці. Це дві ручки, дві ніжки і тіло з головою. Тіло з головою – це цільна в'язана запчастинка, і далі буде вив'язуватися звідси хобот. В'яжу його з Alize Cotton Gold, відтіночок тридцять три. Ще залишились вушки, пришити все, оформити, вив'язати хобот, і буде в мене ось таке ось слоненятко. Ну, там, де один слоненятко, там треба ще декілька. У мене є в планах їх зв'язати хоча б три, але не знаю. Між ярмарками дуже мало часу, дуже мало днів, тому я сподіваюся, що я таки осилю ще одного-двох слоників зв'язати, а як ні, то вже буде тоді після восьмого березня створюватися така краса. Це мої плани, це мої плани на майбутнє.
Стосовно їжачка, я вам вже розказувала, дівчина в мене на замовлення попросила зв'язати їжачка. Я їй накидала варіанти, які я познаходила на просторах інтернету у вільному доступі, відправила їй, вона подивилася, ми з нею декілька варіантів обрали. Один із них, я знаю точно, що платний майстер-клас, але він злитий, його вже злили, і він у вільному доступі вже блукає. Я цю схемку ще тільки планую зв'язати. Хочеться мені декілька варіантів показати. Раз дівчина колекціонує, покажу на вибір, і нехай вони обирають, який їм підійде. Тим паче, це і давнішня мрія моєї мами. Мама також дуже давно хотіла, щоб я зв'язала їжачка. Тому цього їжачка сьогодні покажу мамі. Вони на вулицю вийшли гуляти, я швидко сіла зшивати, оформлювати, щоб вона зараз прийшла з вулиці, я їй показала, надихнула. Мамуся моя сама, сама велика натхненниця, вона мене підтримує, надихає, допомагає. Тому мамусіна мрія буде здійснена у вигляді ось такого їжачка. Ну, а далі буду ще створювати їжачків, тим паче я почала ще одного. Але, знаєте, мені здається, що це буде не їжачок, а якась дуже-дуже велетенська свиня. <laughs> Свинка така прям дуже-дуже здоровецька, мені здається. А колір я обрала це сорок восьмий YarnArt Jeans. Цей відтіночок також YarnArt Jeans дев'яносто перший сукня і черевички. І зараз буду приступатися, братися за голову. В майстер-класі є два варіанти голови. Це голова одна вив'язана з кудряшками, як ми в'яжемо волосечку лялечкам, а друга вив'язується саме з самби. Я так прикинула, подивилася, мені самби не дуже хочеться, тому я дуже сподіваюся, що я осилю ще і такого велетенського їжака. Подивилася. Зазвичай я в'яжу з голови. Мені дуже подобаються іграшки, у яких пришивається голова, спочатку зв'язати голову, а потім все решта. Ну, не знаю, тут цього разу щось пішло не так. Дуже рано прокинулася, взялася скоренько за нову схему, також знайшла на просторах інтернет, не знаю, платна, не платна, якісь просто фотографії з цього майстер-класу були. І є там ще голова, є ще два види паричка, ще є хлопчик або дівчинка вив'язувати. Я обрала саме дівчинку. Сьогодні, поки всі прокинулись, поки снідали, збиралися на роботу, я ось зв'язала ось таку ось пів, пів їжачка, але він такий велетенський, що хоч би його за декілька днів осилити, закінчити. Не знаю, будемо дивитися, будемо думати, будемо продовжувати його створювати. Не на цей, не на це замовлення, так на наступний якийсь буде мені вже готовий їжачок. А що ще? Ну, наче поки все. Наче поки все, більше нічого показувати нема вам. Тому я пішла закінчувати цього їжачка, або просто просунути трішки. Голова дуже велетенська, і мене це аж лякає, і я все відкладаю. Сподіваюся, що щось та з цього вийде. Ось таке ось включення, насичені вихідні і насичений буде влог. Уже десять хвилин, не те, що були минулі відео на каналі. Тому я сподіваюся, вам буде під що пов'язати. До наступного включення я пішла далі їх створювати. Збираємося вже бігти на вулицю. Батько нас чекає, зустрічаємо з роботи. Трішечки пов'язала, трішечки розчарувалася і готова вам показати. Ось такий в мене лишився залишок з одного моточку ярнар джинсу. Ще треба зв'язати вушка і, здається, а і язичок. Не язичок, губка, нижня губка. І тільки подивіться, який в мене, який в мене велетенський розмір голови. Це просто щось неймовірне. Давно я такі голови не в'язала, такі величезні, такі здоровецькі. І я прям у якомусь ступорі. Чи продовжувати цю іграшку, чи не продовжувати, чи нехай поки лежить у недов'язах. Але вона мене трішки напрягає. Напрягає прям трішки-притрішки, як то кажуть. Добре, тут ще буде якась утяжка. Ось так приблизно буде виглядати. Тут ще буде губка, тут ще будуть вуха, але подивіться по майстер-класу, який в неї маленький парічок. <clears throat> Так, маленький приманенький. Зовсім мало, тому що голову треба покрити хоча б, ну, наполовину. А паричок – це і все. Він ще без кудряшок, тільки сама основа, ще кудрі вив'язувати. Ще дуже багато треба додавати саме полотна, щоб вив'язувати, потім поки ще вив'язати ті кудряшки. Одним словом, я розчарована. Розчарована, і я поки це діло лишаю. Лишаю на потім, на потім коли, не знаю, але поки продовжувати цього їжачка я не хочу. Нема сьогодні сил вже на нього. Зараз підемо погуляємо трішечки, провітримося. На вулиці потеплішало, але з вітерцем. І таке а, Прохолодно, на вечір прохолодно. Я вдень не ходила, моя родина прогулялася, я ще сьогодні не виходила. Тому йду, беру з собою насіннячко, я дуже обожнюю лускати насіннячко, йду на відпочинок, трішки себе хвалю за те, що я стільки попрацювала. Результат дуже крутий, я собою задоволена, така велетенська іграшка за цілий день зв'язана. Залишилося вив'язати волосечко, вив'язати паричок їй, оформити утяжечки, і в мене буде ось така ось красунечка їжачиха. Але коли вона буде, це вже інше питання. Якщо сьогодні буде ще сили час, я візьму, зв'яжу маленького якогось їжачка, там ще пару схем собі зберегла. І е, тоді вже завтра покажу вам результати. Окрім напівбавовни, ще вив'язую окремо плюшку, і це знімаю в окремому відео, обов'язково вам ще покажу. Вирішила розділити напівбавовну з плюшкою, і буде більше відео, і буде більш цікавіше вам на моєму каналі. Той, хто не в'яже плюшку, не буде то відео дивитися, той, хто не любить з напівбавовни, той про, е, пройде повз цього відео. Ось такі ось мої плани, ось такі мої результати. Пішли ми гуляти і до наступного включення. Очі бояться, а руки діють. А я прийшла до вас вже з готовою роботою, але не того їжачка, якого я вам показувала в останньому включенні, а зв'язала ще одного невеличкого малючка. І е, скажу вам відверто, що всі наші таракани, вони знаходяться в голові. Я дуже боялася цієї ниточки, дуже її відтягувала, не хотіла з нею в'язати. Один раз не вийшло, другий раз пробувала, знову не вийшло, відклала і забулася. Але натхнення воно таке. Ви подивіться, який в мене красунчик народився. Невеличкого їжачка зв'язала по безкоштовному мастер-класу від Оксаночки. Посилання обов'язково лишу на цей мастер-клас або на автора цього мастер-класу. Ви подивіться, який гарненький. Він мені так подобається, я така задоволена, що його створила. Я вже давно собі зберегла цю схемку, воно інколи згадується, інколи забувається. Знову ж таки, натрапила на цей опис і вирішила, що мені це потрібно. Я хочу таких тепер ще декілька. І собі в колекцію продавати таких їжачків, і, можливо, на замовлення заберу такого. Саме такого дівчина і обрала, коли я їй фотографії відправляла, одного із. І там ще парочку треба кругленьких зробити, подивимося. Ну, цього обов'язково буду повторювати. І, до речі, стосовно залишків, дивіться, був у мене ось такий ось невеличкий залишок, це сімдесят сьомий ярнар джинс, зовсім-зовсім маленький, я зв'язала штанці, і в мене ще лишився залишок ще на одного, точно такого малючка. Є майстер-клас на собачку, на їжачка і, скоріш за все, на ведмедика. Я вам зараз фотографію прикріплю, як вони виглядають, коли їх багато.
Я хочу таких малюків собі в колекцію. Взяла свої три відтінки самби, які в мене є в наявності. двадцять тридцять чотири. Камера не фокусує, тому вірте на слово, гарні відтінки. Цей відтіночок ка шістдесят чотири і цей відтіночок дев'яносто дев'ятий. Крутий, крутий результат. Вживу вони ще набагато гарніше виглядають, тому той, хто, як і я, боїться секційну якусь фантазійну, вибачте, не секційну, фантазійну якусь пряжу, не бійтеся, а починайте з нею працювати. Результат крутезний. Я задоволена. Тепер в моїй колекції є два ось таких ось цікавеньких персонажа, як їжачки. Я хочу їх створювати ще, мені і та, і та схемка, мабуть, запишеться у зошит і буду далі продовжувати їх вив'язувати. Сьогодні вже ранок вівторка, мої знову ж пішли на вулицю, ми вдома не можемо вже нічого робити, другий день немає вдома води, тому мої рідні дуже багато проводять часу на вулиці. Ну, а я працюю, знімаю, в'яжу, зшиваю, оформлюю і заряджаю всіх позитивом. Дякую вам, що ви переглядаєте, пишете коментарі, обов'язково прилетить коментар стосовно одного чи іншого їжачка, і я з нетерпінням чекаю на такі приємні слова, які ви мені пишете. Я пішла далі в'язати нову якусь схемку, або, можливо, таких повторювати. Далі буде видно. Ну що, сьогодні вже понеділок, час підводити підсумки і час обирати перемож... переможця у моїй лотерейці. Є в мене подаруночок, є в мене списочок. У моєму списку приймає участь сімдесят два, сімдесят два учасника. Дуже багато, цього разу набагато більше, ніж минулого разу. Перевірте, будь ласка, ваші номерочки, у кого які номерочки. Подивіться, надихніться. Зверніть увагу, за кожним ніком є в нас ще дужки. Дужки з циферками. Ці циферки показують, хто на моєму каналі який активний. Це трішечки така болюча тема, не хочеться її тут затрагувати. Але зверніть увагу, це цифри також важливу роль відіграють у цих розіграшах. Завдяки цим цифрам, і думаю, що розіграші на моєму каналі це буде дуже-дуже рідкісні, але буду проводити і далі.
Подарунок до восьмого березня. Є список. В списку приймає участь сімдесят два номерочки, і зараз ми оберемо переможний номерочок. Хто це буде і кому я відправлю подаруночок за свій рахунок. Є в мене додатковий телефончик, буду на ньому обирати. Взяла у дитини, поки дитина зайнята з бабушкою. Зараз наведу фокус. Так, фокус не хоче фокусуватися. Зараз пограємося, спробуємо, щоб було видно. Так. Не хоче, так? Трішечки пливе. Так, давайте трішки пограємося на телефоні. Налаштування. Ага, фокус з'явився. Дуже яскраве сьогодні світить сонечко, тому, я думаю, із-за цього і погано видно. Так, і обираємо перемож... переможницю. Є в нас і хлопці приймають участь, писали, що будуть мамам віддавати свої подаруночки. І поїхали. Всім бажаю удачі. Нехай обере генератор найактивнішу підписницю. Так, і переможницею на моєму каналі стає номер шістдесят три. Так, це треба мені заскрінити. Зробимо зараз скрін. Так, дивимося список, шістдесят третій номерочок. Я хвилююся не більше, не менше за ваше. Так, шістдесят третій номерочок. Марія в'яже. Марія, я вас вітаю. Ви переможниця на моєму каналі у розіграші, про який був на восьме березня. Марія досить нещодавно відкрила свій канал. В неї дуже круті, гарні іграшки, також багато в'яже іграшок. Український канал, молодий блогер, активний на моєму каналі, тому я з великою радістю, з великою... Мені дуже приємно, що саме Марія виграла. Марія, я вас вітаю. Ваш номерочок шістдесят третій був обраний саме на перемогу. І ви будете отримувати від мене подарунок. Чекаю вас в інстаграмі. Напишіть, будь ласка, свою адресу, якою поштою вам краще відправити. І чекайте від мене привіт весняний від рукодільний весняний привіт. Дуже-дуже рада. Є активність і від Марії, і Маріїн канал я люблю дивитися, тому цей подаруночок буде ваш.
Фух, розіграш відбувся. Я вітаю, я дуже рада всім дівчатам, хто а, дивиться мій канал і забуває писати коментарі. Дівчата, це дуже-дуже мотивує. Тому, будь ласка, не лінуйтеся, поставте, будь ласка, якийсь смайлик або просто напишіть «добрий день», і то вже буде приємно, і то вже буде тепло на душі, а то подарунки хотять, а, а ліняться писати. Трішечки це обідно. Ну, все. Це вже на совісті кожного, як то кажуть, про це не будемо далі е, спілкуватися. Я вам вже в кадр поклала свої роботи за вихідні. Не закінчила я ні їжачків, не закінчила ні слонів, трішечки пов'язала з напівбавовни, втомилася і пішла працювати на плюшку. Пов'язала ще з плюшки, з плюшки результати будуть, вони будуть у наступному відео. А в цьому відео хочу вам розказати про замовлення, про ярмарок трішечки в двох словах і розказати вам, чому ж саме брелочки. Брелочки ж нещодавно я в'язала, чому знову я вам їх показую. Це поки все, що я осилила, шість штучок, але буду обов'язково в'язати дуже багато. В одному із наступних відео на моєму каналі ви обов'язково зрозумієте, чому. Буде причина у наступних відео, обов'язково вам це все розкажу. Зараз це результати за вихідні. Стосовно їжачка, забрали маленького в шортиках. Цього їжачка більше захотіла замовниця. Вона сказала, що обов'язково буде чекати і якісь іще результати на цих їжачків, тому що в неї донька збирає і вона буде до мене звертатися за порцією натхнення. Я буду продовжувати в'язати їжачків, але велетенський як був розібраний, так і лишився. Ну, знаєте, треба в'язати в задоволення, треба в'язати, отримувати велике задоволення стосовно робіт своїх, а я не кайфувала від того, що вона така велетенська вийшла, ця їжиха, тому я її відклала. Ну, а якісь новенькі маленькі їжачки не нав'язала, тому що вже почалися ярмарки. Було дуже мало часу між ярмарками, тому скільки встигла, стільки і нав'язала. Ну, а на ярмарці натхнення прийшло саме на брелочки. Ну і плюшку підв'язувала для наявності, для гарного асортименту. А, є в мене ще одне замовлення. В наступних відео також буду вам їх показувати. Це в мене спитали про наявність драконів. Драконів в мене майже не лишилося, два плюшевих і два з напівбавовни. Один велетенський, один маленький з напівбавовни. Хотять розмір тридцять сантиметрів, щоб він сам стояв або сам сидів.
Тому я буду шукати підходящу схему, буду надихати вас на створення драконів. Драконів ще питають, до речі, на ярмарках питають. Тому хто ще думає, щоб його пов'язати, в'яжіть драконів, вони ще у тренді. Мені здається, весь цей рік будуть у тренді. Хоча я вже дивлюся, що дуже багато в'язальниць нав'язали і змійок, і змійки також потрібно підв'язувати. Я буду далі продовжувати в'язати брелочки, це буде обов'язково. Буду в'язати дуже багато іграшок на асортимент. У мене є натхнення, дуже багато натхнення, дуже гарне натхнення на створення гарних іграшок, таких як мої повторчики або, можливо, якісь новиночки. Ось у мене ще є три запчастинки для майбутніх авокадиків, не закінчила їх ще. Я буду вив'язувати свою плюшку. Як подивилася, що у мене запаси дуже великі і хочеться їх позакінчувати, дуже маленьких залишків багато, тому і плюшка зараз у мене йде у інші проєкти, у інші відео. Я буду знімати, буду показувати вас, вам, буду вас надихати. Є в мене бажання займатися своїм каналом. Хочеться мені знімати, хочеться мені показувати вам, але хочеться і отримувати ще й від вас, від вас якусь віддачу у вигляді вподобайок, коментарів і підписок. Можливо, комусь ця тема не дуже буде приємна, її дівчата почнуть відписуватися, але я люблю щирих людей, я люблю відкритих людей, я люблю людей, які розуміють, що блогер – це не просто бла-бла-бла, це важка робота, це я витрачаю свій час, я витрачаю свій сон, я думаю, що б цікавого для вас знімати, як би вас надихнути, як би вас змотивувати, підтримати вас в такі важкі часи. А, а коли подивилася статистику, подивилася, погортала свій список, які були, скільки було оцих бажаючих отримати подарунок, скільки було коментарів до цього. Тому я сподіваюся, в майбутньому я буду отримувати ще більше коментарів, які мене будуть надихати, і я буду знімати для вас іще більше відео. Тому на такій ноті я буду, мабуть, прощатися. Не приймайте все на свій, на, на вашу таку критичну думку. Це я не з критикою, це ні в коєму разі. Нема у вас бажання? Ну, нема. Ну, тоді добре, не буду. Не буду далі, тому що Думки в мене трішечки розділилися до розіграшу і після розіграшу. В мене вже дві тисячі шістсот підписників, я хочу скоріше вже цифру три тисячі. Мені подобається, як зростає кількість підписників, і це надихає. Тому той, хто ще дивиться без підписки, я вас чекаю з підпискою і з приємним коментарем. Вам бажаю дуже багато натхнення, бажаю вам всім мати з чого в'язати матеріали і постійно вигравати у різних розіграшах. Ще раз вітаю Марію. Марія, чекаю від вас адресу. Вітаю вас ще раз з перемогою. Я дуже рада, що активний підписник виграв подаруночок. Вам всім бажаю шаленого натхнення, міцного здоров'я, мирного неба над нашою країною і обов'язково прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!